Був переломний момент. Перед тим, як взагалі почати зніматися в порно, я зустріла дуже дивних людей на своєму шляху, які дуже дивними якимись речами займалися, теж якимись збочинами. І після того я зрозуміла, що, наприклад, тут в порно зніматися це вже не є так і дивно, як, наприклад, те, чим займалися вони. <laughs> Наприклад, був такий, це реально був переломний момент, коли в інтернеті, в інстаграмі мені написав чоловік, хлопець такий успішний, українець, до речі. Видно, що він там Мальдіви, якісь Сейшели, оце все, видно, що він якийсь дуже багата людина. І молодий. І він мені пише там, давай встрітися, ще давно було, він ще там по-російськи говорить, каже, давай зустрінемося. І я кажу, що так зразу, це його перше повідомлення. Я кажу, що так зразу, може ми познайомимося? Він каже, да, давай познайомимося, то все, там, що робиш? Буквально за 5 хвилин я йому розказую про те, що там я тоді біткоїнами тими цікавилася, і я йому про це розказую, а він мені каже, це 5 хвилин буквально розмови, і він мені каже, а хочеш, я тобі розкажу, як я заробив свій перший біткоін? А я кажу, ну давай, розкажи. А він каже, це було в 2014 році, мене в Дубаї, каже, за біткоін їбали араби. <laughs> А я така...
Бля, я думав, що в мене життя цікаве.
Так, чесно, я, ну, якщо чесно, я не знала, що на це відповідати. Це, типу, жарт, це прикол чи ні? Навіщо людині в реальності, ну, для мене це шок, я такого ніколи не чула. Ну, я така сама, як і ви, типу, ну, я ніколи такого не бачила і не чула. І я така думаю, як на це відповідати? Це він жартує, чи він це реально з такими речима ділиться? І я кажу, що серйозно? Він <laughs> Ні, я йому кажу, що серйозно?
Ти йому кажеш, давай присяди, він каже, ні, не буду.
А він каже, ну да, хочеш фотки покажу. <laughs> І я така думаю, ні, він точно мене розводить. Це не може бути правда, такого не буває. Нашій людині, незнайомій людині таке показувати. І він мені кидає фотки. Ну, реально, типу, він без жартів, він мені кидає фотографії, де він оце зав'язаний, перед ним оті всі араби стоять. І я розумію, що, блін, оце, коротше, світ.
І що йому дали? Монетку йому дали?
Ну, це був 2014, ти уявляєш, типу, воно тоді ще коштувало так мало, не так, як зараз. І він з того часу, а то був вже якийсь 2019, там з 14 до 19, він собі заробив вже на IT-компанії свої. Тобто він вже був дуже багатою людиною.
Деколи можна і дупою пожертвувати, щоб успіх. Так, це класно, це супер.
<laughs> Ну і от після цього такого, це був реально переломний момент, він ще мені тоді запропонував, вгадайте що, він захотів дати мені гроші за те, що я би з кимось переспала. Але як, ну, типу, як доказ він навіть мене нічого не просив. Тобто я думала, що може йому там якісь фото прислати ще, а мені просто треба було про це йому сказати. Звичайно, що я використала той момент. <laughs> Ну, типу, я попросила друга, щоб він, я розклала йому всю історію, я сказала, що мені треба, щоб чувак мене кудись має відвести, ну, типу, до когось, і лишити там. І мені то в когось треба якби лишитися. Чи можу я лишитись в тебе? Він мені за це гроші дасть. Каже, нам не треба спати, він, типу, ніяких доказів не вимагає. <laughs> От, і так сталося, він $500 за це заплатив. Уявляєте собі? І от після того, <laughs> не знаю, не маю вже давно.
Ти не маєш його номер телефону?
Але суть в тому, що от такі от моменти, вони змінили мій світогляд. Я побачила, що люди бувають такі дивні, такі якісь обезбашені. І от коли мені запропонували порно, це вже не було для мене чимось таким дивним. Після того, як люди оце біткоїнами заробляють.
Угу.